Новий рік на роботі зустрінуть не лише Дід Мороз та Снігуренька. Під бій курантів гаруватимуть усі екстрені служби. До прикладу, лише центральну площу Львова патрулюватиме аж двісті п'ятдесят міліціянтів. Свято без шампанського чекає і на перевізників. Маршрутки курсуватимуть до пів на другу ночі.
Пан Богдан – водій таксі із п'ятнадцятирічним стажем. Пригадує, майже кожен новий рік зустрічав на роботі. Бувало, підробляв навіть Дідом Морозом.
Їздили на Новий рік, Дід Мороз, Снігурочка, півдня. З пів ночі роздавали подарунки всім дітям, всім. А потім ще їх половину мішочка залишили, бо не встигли роздати, то я вже пізніше пороздавав.
Для нього свято буде чотирнадцятого січня, а перше принципово не визнає. Рідні та близькі теж не засмучуються, за одну новорічну ніч заробляє більше, ніж звичайні дні за тиждень.
Так як багато людей, і, ну, і тариф трошки вищий, як завжди, то, звичайно, що вигідно. Цікаво, постійно їздиш, не стоїш. І люди веселі, ну, такі щирі більш.
Та й більшість зірок Новий рік зустрічатимуть на роботі, у деяких навіть є традиція. Якщо Новий рік зустрінеш на корпоративі, то так успішно пройде і весь рік.
Як буду святкувати? Та ні, я буду працювати Новий рік. Це для кожного артиста таке свято, навіть можна не свято, а така додаткова файна робота, щоб можна було заробити. Я не вважаю Новий рік таким для мене сімейним святом, він більш такий, все ж таки, веселий, класний, але треба працювати.
Це не зазвичай. Я десь вже років, напевно, дванадцять точно, а може навіть більше, зустрічаю Новий рік на сцені.
Не мають часу на відпочинок і рятувальники. В диспетчерській розповідають, телефони не стихають так само, як і у будь-який інший день.
Бувають різні ситуації, коли як можна на Новий рік бути спокійно, а потім почнеться якась, не дай Бог, ситуація. Буває, що на самий Новий рік виїжджають і штаби, у нас великі пожежі. А буває, і дзвонять, вітаю з Новим роком.
Однак, якщо ж вам не пощастило у новорічну ніч бути поряд з тими, з ким ви бажаєте, не засмучуйтесь, адже новітні технології наштовхують на креативні ідеї святкування Нового року. Адже під бій курантів вітати один одного можна і по скайпу. Інна Тафійчук, Вікторія Іваскевич, Павло Замрій. Новини.